Вітаю вас, дітки! Сьогодні поспостерігаємо, а за ким ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Хто це, дітки? Так, це собака. Собака вважається найвірнішим другом людини. А чи помічали ви, що собаки бувають дуже різні? Вони відрізняються розмірами, характерами, шерстю, поведінкою. Крім того, собаки бувають різних порід, а бувають прості дворові. Є ось такі великі собаки, а є зовсім маленькі, менші за кота. Проте кожна собака має гострий нюх, гарний зір, має хвіст, чотири лапи, а ще ці тварини дуже віддані, не дивлячись на породу. Кожна собака дуже прив'язується до господарів. Ці тварини здатні просто безмежно дарувати свою любов, відданість. А потребують собаки лише ласку, увагу та піклування. Так, ці тваринки потребують часу. Вони дуже люблять гратися. М'ячик – їх улюблена іграшка. Вони потребують догляду, компанії та не люблять залишатися одні. Собаки дуже розумні, їм достатньо всього одного погляду, щоб зрозуміти, чи сумуєте ви, чи радієте. Іноді навіть кажуть, який господар, така й собака. Звісно, чотирилапі друзі мають схожий характер із господарем. Про собак необхідно піклуватися, обов'язково годувати їх спеціальним кормом, давати водичку, доглядати за шерстю, обов'язково вигулювати, слідкувати за здоров'ям тваринки. А собака завжди віддячить своєю відданістю. Мама собака годує своїх цуценят молоком, вчить їх корисному та слідкує за безпекою своїх цуценят. Деякі породи собак дуже люблять плавати, вони справжні плавці.
Дітки, а чи є у вас дома собака? Яка вона? Велика чи маленька за розміром? Вона пухнаста чи з короткою шерстю? Активна чи любить поспати? Дітки, а як ви піклуєтеся про своїх улюбленців? Мені буде дуже цікаво почути ваші розповіді про ваших чотирилапих друзів. До зустрічі, дітки!